Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Пропоную вашій увазі третю частину розповіді про ірландський светр. У першій частині ви дізналися про історію ірландського светра, у другій частині про канони в'язання. Тепер ви дізнаєтеся про форму класичного ірландського светра, про сучасні моделі, про пряжу для в'язання і розрахунок кількості петель, а також про способи виправити ситуацію, якщо виникли складнощі з повтором моделей із журналів. Форма класичного ірландського светра. Ірландці в'яжуть свої светри на двох спицях. Спочатку виготовляють окремі деталі, потім їх зшивають. Деталі ірландського светра мають більшу ширину, ніж деталі светра, пов'язаного звичайними в'язками, хоча зовні їх обсяг здається однаковим. Це пояснюється тим, що окрім припуску на свободу рухів, дається звичайний припуск на товщину трикотажного полотна. Довгий час нижня частина светра, яка заправлялася в штани, в'язалася просто панчішною в'язкою. Приблизно до середини минулого століття, перш ніж аранський светр перейшов до гардеробу городянина, він мав вузький прилеглий силует. Високий комір був одинарним, дуже щільно обіймав шию і застібався збоку на гудзики. І рельєфні переплетення ірландського в'язання, і товста пружна вовняна нитка роблять форму светра об'ємною та жорсткою. Сьогодні класичний светр, який можна купити на Аранських островах, має вільний силует і довжину до середини стегна. Пройма рукава зазвичай злегка приспущена. Рукави також можуть мати крій реглан або реглан-погон. Гумки, пов'язані перекрученими петлями, еластичні та прилягають до тіла, відтінюючи масивність форми. Воріт найчастіше круглий з високим коміром гольф або з низькою гумкою, складеною вдвічі. V-образний виріз зустрічається рідше. Часто традиційні моделі мають форму кардигану, що застібається на гудзики.
Нетрадиційні моделі. Сьогодні форма светрів буває різною і прямо залежить від моди. Зовсім не обов'язково, щоб модель створювалася відповідно до традиційної лінії. І, зрозуміло, у техніці ірландського в'язання в'яжуть не тільки светри. Жакети, жилети, сукні, пальта, шапки та рукавиці. Будь-яка деталь вашого гардеробу може бути прикрашена чудовими кельтськими орнаментами. Можна заповнити всю поверхню лише одним або двома мотивами, що утворюють стрічки, або сітчастим орнаментом. Наприклад, плетінкою з великих ромбів, причому фон їх внутрішнього простору може бути виконаний різними переплетеннями. Дуже гарно виглядають моделі у стилі печворк. Єдине правило, якого слід дотримуватися неухильно – простота конструктивного рішення. Орнамент светра надзвичайно виразний і розкішний, потребує лише того, щоб бути показаним. Складні коміри, гумки, фантазії та інші деталі, що відволікають, створюють враження перевантаженості і чужі звичаям в'язання Ірландії, хоча часто можна зустріти подібні моделі в журналах. Експериментуючи, важливо не втратити дух однієї з найдавніших традицій і зберегти відчуття середньовічної розкоші, що відрізняє ірландські светри ручної роботи від дешевої ліцензійної конфекції, що імітує ці в'язки. Пряжа для ірландського в'язання. На Аранських островах светри в'яжуть із кремово-білої вовни місцевих овець. Гальською вона називається бейнін, що означає молочно-білий. Безумовно, цей колір з максимальною повнотою виявляє красу візерунків, але не тільки колір важливий при виборі пряжі. Вовна різних пород овець відрізняється так само, як різняться волосся людей. Буває волосся кучеряве і пряме, м'яке і жорстке, важке і легке, що розлітається, неначе пух. Ірландські вівці не можуть похвалитися особливо м'яким шовковистим руном, але їхня жорстка, не надто довга вовна дозволяє отримувати пряжу, в якій зберігається внутрішня енергетика і упругість.
За властивостями вона схожа на нашу сільську вовну. Светри з такої нитки чудово тримають форму та не розтягуються. Крім того, чиста вовна в міру податлива і добре відгукується на обробку парою. Її спокійно можна просувати через вологу тканину. Після прасування трикотажне полотно ірландського в'язання стає ще гарнішим, розкриваючи багатство своїх візерунків. Однак часи, коли аранські светри в'язали з ниток, спрядених за допомогою прялки та веретена, давно минули. Сьогодні їх в'яжуть із пряжі різноманітного волокнистого складу, що продається в магазинах і різних видів прядіння. В даний час серед в'язальниць особливо популярна об'ємна пряжа. У процесі її виробництва нитки легко скручуються і акуратно укладаються в спеціальні агрегати, в які надходить спочатку пара, а потім гаряче повітря. Охолоджена пряжа змотується у вільні м'які мотки. Така технологія дозволяє отримувати товсті нитки, які важать дуже мало в порівнянні з туго скрученою пряжею тієї ж товщини. Однак, якщо ви вирішите перев'язати старий светр, пов'язаний зі звичайної пряжі, пам'ятайте про те, що, розпустивши його, ви можете отримати нитки, що втратили свою колишню штучно отриману товщину. Поряд із чисто шерстяною в ірландському в'язанні широко використовується пряжа з додатками синтетичних матеріалів. Слід зазначити, що синтетичні волокна також відрізняються за якістю, як і вовняні. Вони значно знижують ціну пряжі та дозволяють забарвлювати її у яскраві кольори. При роботі з такою пряжею слід акуратніше і дбайливо відпарювати вироби, оскільки деякі види синтетики болісно реагують на високі температури. Ірландський светр не повинен бути суворою копією етнографічних зразків. Його сучасна версія може бути виконана з тих видів мохеру або пряжі, що містять мохер і яких добре читається рельєфна в'язка. Моделі з бавовни або віскози також можуть бути виконані в техніці ірландського в'язання. Однак пряжа з цих волокон має велику вагу. Вироби з неї схильні сильно витягуватись під впливом своєї ваги.
А досвідчені в'язальниці знають, що трикотажне полотно, що витягується в довжину, скорочується по ширині, стає вуже. Ці властивості пряжі з віскози та бавовни слід компенсувати більшою щільністю в'язання. Маючи певну пряжу, ви повинні враховувати її властивості. Безглуздо намагатися отримати з віскози традиційний светр жорсткої форми з дуже опуклим рельєфом. Але це зовсім не означає, що з неї не можна пов'язати модну модель, що демонструє всю красу стародавніх орнаментів. Зразок. Перш ніж почати в'язання моделі, слід зв'язати зразок переплетення фону, правильно підібравши щільність в'язання. Ваша манера в'язати може відповідати номеру спиць, вказаних в описі, але якщо ви в'яжете більш туго або вільніше, ніж виконавець моделі, спиці доведеться підібрати самостійно. Визначаючи кількість петель на одиницю площі, спирайтеся саме на переплетення фону, оскільки окремі мотиви ірландського в'язання мають різну щільність. Жгут, пов'язаний на 6 петлях, може бути ширший, ніж коса, для в'язання якої вам знадобиться 9 петель. Та й самі жгути, виконані на одному числі петель, але мають різну висоту рапорту, розрізняються по ширині. Для того, щоб ви могли себе перевірити, ширина основних мотивів зазвичай наведена на схемах в журналах. Незважаючи на те, що для зразка 10 на 10 см вказується кількість петель та рядів, вертикальні розміри викройок часто дають в сантиметрах. Працюючи з пряжею, що є у вас, ви швидше за все отримаєте зразок, який відповідає лише одному із зазначених параметрів. Це пов'язано з тим, що при в'язанні з різної пряжі розміри однієї петлі за висотою та шириною змінюються по-різному. Як правило, петля вписується у прямокутник, а не в квадрат, як це умовно показується на схемах. Досвідчені в'язальниці знають, що висота цього прямокутника менша, ніж його ширина, а відношення висоти петлі до ширини залежить від щільності в'язання і від того, як скручена пряжа. Підбираючи щільність в'язання, орієнтуйтесь насамперед на вказану в тексті ширину зразка.
Підібравши необхідну щільність при в'язанні переплетення фону, слід зв'язати зразок ірландського в'язання. Якщо мотиви композиції вам не знайомі, треба бути особливо уважним, пров'язуючи перші 2-4 ряди. Потім візерунок повністю визначається і можна спокійно продовжувати роботу за потреби, звіряючись зі схемою. Зрозуміло, можна виконати окремо кілька мотивів для того, щоб уточнити, чи відповідає їх величина розмірам, вказаним на схемі. Але краще зв'язати як зразок центральне панно і всі візерунки з одного боку від нього. Цей спосіб особливо надійний, якщо ви не просто повторюєте модель, а вносите до неї зміни або складаєте власну комбінацію мотивів. Він дозволяє побачити, як виглядатиме все полотно. Часто колір і фактура пряжі радикально змінюють загальне враження, і ваш виріб буде мало схожий на той, який ви бачите на фотографії. Зразок має бути зроблений з тієї ж пряжі, що й светр. Багато хто робить розумно, коли, розбираючи нові переплетення, пускають у хід непотрібні клубочки пряжі. Але для розрахунку такі зразки не годяться. Пам'ятайте, що висота зразка має бути не менше 10-15 см і обов'язково повністю включати найвищий мотив композиції. Важливо врахувати, що виворотні петлі, що розділяють мотиви ірландського в'язання, роблять структуру полотна схожу на гумку. На непрасованому полотні вони йдуть усередину, і деталь стає вуже. Крім того, в такому положенні ці петлі не видно, і композиція виглядає інакше. Визначаючи ширину зразка, не стільки розтягуйте, скільки розсовуйте його в ширину легкими рухами. Краще всього приколоти вимірювальний зразок до поролонового коврика або диванної подушки. Довжина моделі. Зрозуміло, ви вибираєте ту довжину моделі, що вам подобається, але іноді на певній висоті не вміститься ціле число мотивів орнаменту. Не бійтеся ділити мотиви навпіл. У тих випадках, коли обрив складного мотиву у початку горловини або на плечі виглядає нелогічно, можна спробувати починати мотив, наприклад, ромб, після гумки з його середини, а не з першого рядочку.
Якщо ви вимогливо ставитеся до своєї роботи, то щоб не перев'язувати майже повністю готову деталь, слід заздалегідь розрахувати висоту орнаментальних стрічок, виходячи з розмірів зразка, і зіставити їх з довжиною моделі. Що можна зробити, якщо полотно не відповідає розміру форми за шириною? Що робити, якщо, зв'язавши зразок, ви зрозуміли, що не вдасться відтворити модель один до одного? Як при копіюванні моделей, так і при самостійному моделюванні ви зіткнетесь з необхідністю розмістити на деталі виробу певну комбінацію з орнаментом. Ширина форми визначеного розміру і ширина орнаментальної композиції пов'язані між собою. Але в той же час, якщо перший розмір, розмір фігури, визначається об'ємом грудної клітки, до якого додається величина припусків на свободу рухів, на фасон та на товщину трикотажного полотна, то другий орієнтований на ширину плечей. Розмір моделі можна збільшити або зменшити, відкоригувавши ділянку переплетення фону біля бокового шва. Корекція ширини орнаментального декора – завдання більш складне. Светр не буде красивий, якщо візерунок стане надмірно широким і почне спадати з плечей, або навпаки, стиснеться у вузьке полотно з дрібними мотивами орнаментів, а на плечі перейде рисова в'язка, яка повинна займати тільки невеликі ділянки виробу, що приховуються рукавом. Насамперед, розміри трикотажного полотна, виконаного на певному числі петель, залежать від товщини пряжі. Якщо ви працюєте з тією ж пряжею, з якою виконана модель, то це вирішується доволі просто. Слід точніше підібрати номер спиць. Зі зміни щільності в'язання слід починати і в тому випадку, якщо ви в'яжете свій светр з більш товстої або тонкої пряжі. Часто зміна щільності не вирішує питання. Тобто ширина деталі, як і раніше, не відповідає розмірам викрійки або розмір збігається, але полотно виходить занадто щільним або надто пухким. У такому разі слід, повернувшись до оптимальної щільності, спробувати відкоригувати ширину за рахунок виворотніх петель, що розділюють стрічки орнаментів.
Цей шлях цілком реальний, якщо треба розширити або звузити полотно на 2-4 см. Можна сміливо зменшувати кількість петель вертикальних смуг виворотної в'язки, а в рапортах деяких візерунків, наприклад, ромбів, навіть зовсім відмовитися від них. Проте за потреби розширити полотно треба діяти обережніше. Як правило, в ірландському в'язанні орнаменти поділяються однією-двома петлями виворотньої гладі. Дуже часто зі збільшенням їх числа навіть до 3 петель руйнується відчуття орнаментальної насиченості, властиве аранському светру. Подальші кроки стають складнішими та потребують творчого підходу. З великою обережністю, намагаючись не зруйнувати єдність композиції, намагайтеся збільшити або зменшити кількість простих орнаментів, які розділяють основні мотиви, ті, які умовно можна назвати розділювачами. Можна також спробувати замінити ширші більш вузькими або навпаки. Наприклад, замінити жгут кордом або корд жгутом. Спробуйте, якщо можливо, змінити розмір основних мотивів. Ця творча робота потребує гарного розуміння структури переплетень ірландського в'язання. А якщо розрив між бажаним і дійсним, як і раніше, великий, вам доведеться або змінити пряжу, або випрати, скласти іншу композицію. Виконання моделі. У досвідченої в'язальниці сам процес в'язання не займе багато часу. Ірландські жінки в'яжуть светр у середньому за 40 годин. Однак слід пам'ятати, що зшита неакуратними швами і не відпрасована належним чином модель, хоча б який був гарний візерунок її полотна, ніколи не отримає одобрення суворих поціновувачів. Саме легковажне ставлення більшості в'язальниць до питань, пов'язаних із прасуванням та складанням готової речі, провокує поширене ставлення до ручного в'язання як до кустарного домашнього ремесла. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалося моє чергове відео на тему ірландського светру. Якщо так, то, будь ласка, поставте мені вподобайку та підпишіться на мій канал, бо буде ще багато цікавого. А щоби не пропустити моє нове відео, натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете в курсі усіх моїх нових відео. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть у коментарі. Також залишайте свої зауваження.
Красиві моделі ірландських светрів ви завжди можете знайти на моєму телеграм-каналі. І не тільки їх. Посилання я залишу під цим відео, або ви можете знайти його в описі до мого YouTube каналу. Завжди рада вам, друзі! Бажаю мирного неба над головою, злагоди та всього найкращого. Завжди ваша Євгенія.